Сьогодні двадцяте червня, четвер. Спробую у хвилині тиші зосередитися, щоб краще почути та зрозуміти євангельське слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь своїм учням: Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я. Просіте і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у притчах. Надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що буду за вас Отця благати. Сам бо Отець вас любить, бо ви маєте любов до мене і віру, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні: Ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми знаємо, що ти всевідуючий, і не потребуєш, щоб хто тебе питав, тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус: Віруєте тепер? Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтесь кожен у свій бік, і мене лишите самого. Та я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені. У світі страждатимете, та бадьоріться, я переміг світ.
Ісус заохочує своїх учнів, а відповідно і кожного з нас, до молитви прохання. В багатьох місцях різних Євангелій чуємо подібний заклик. Господь запевняє, що молитва його учнів буде обов'язково почута. Умови дійсності такої прохальної молитви наступні. Вона має відбуватися в ім'я Ісуса Христа і має супроводжуватися вірою в те, що ми точно одержимо те, про що просимо. Однак нерідко трапляється, що ми і молимося в ім'я Ісуса, і, як нам здається, робимо це з гарячою вірою, проте так і не одержуємо того, на що сподіваємося. Як же воно так? Класична відповідь на таке питання полягає в тому, що треба просити тільки те, що є згідно з Божою волею. Тоді закономірно може виникнути інше питання: а навіщо ще просити, якщо Бог і так нам хоче це дати? Можливо, тому, що ми й самі ще маємо стати спроможними цей дар прийняти, а отже потребуємо усвідомити свою потребу через відповідне прохання. Ще може бути, що Божа воля насправді не є чимось одним серед багатьох інших можливостей, а є радше необмеженим простором різних виборів, який нам відкриває Бог і які ми можемо вільно обрати.
У певний момент учням стало здаватися, що вони нарешті вже все розуміють і мають ясну і тверду віру. З м'якою іронією Ісус вказує їм, що насправді їхня віра є ще дуже крихкою і вразливою. Та каже це їм без якого-небудь засуду чи докору, просто показує реальну ситуацію, вільну від зайвих ілюзій. Господь підбадьорює їх, а з ними і нас, що ми не боялися страждань і не зневірилися через труднощі, бо Він таки переміг цей світ. А як я розумію перемогу Ісуса Христа над світом?
Сказав Господь своїм учням: Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я. Просіте і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у притчах. Надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що буду за вас Отця благати. Сам бо Отець вас любить, бо ви маєте любов до мене і віру, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні: Ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми знаємо, що ти всевідуючий, і не потребуєш, щоб хто тебе питав, тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов.
Відповів їм Ісус: Віруєте тепер? Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтесь кожен у свій бік, і мене лишите самого. Та я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені. У світі страждатимете, та бадьоріться, я переміг світ.
Господи, даруй мені правдиву віру і витривалість у надії.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.